Привіт, подписони і родичі. <laughs> Я живу на отшибі, ну, хто мене знає, то знає. То приходиться оцих п'ятсот метрів чистити сніг вручну. Трактора дзвонив, нікого не дозвонився, щоб почистив. Ну, треба якось чистити буду. Тут о, в себе на кутку біля хати почистив. А тут, де машиною почистив, то вичистив таку ложбину, щоб проїхати, бо скільки доїхав і сів, вже далі не можу. То ось такий кусочок, просто, а тут воно як примерзає, та й машина черкає дніщем шкодою, блін, еле заїжджаю. Це якийсь, якщо чесно, то кошмар. То зараз хочу щось та придумати, бо тому що це ж взагалі. Мати внедорожника і не мог, не можна бути заїхати, це аж зараз щось колхожу. Беру зразу четверку, то побольше і вперед. Прикольно, кстати. Ну що, сварку на всякий случай не складаю. <laughs> Скидає в сторону. Трошки не то. Зараз модернізуємо. Приварити ці штуки тільки на низ. Зараз переверну, одіб'ю, одріжу, перевару донизу, щоб тягнуло, бо воно його перекручує, перевертає. І додати весу. Зараз зробимо.
Ну що, дубль два. Ось таку рельсу. Все. Клас. Ну, її треба зараз чимось прив'яжу просто. Все, просто прив'яжу. Рельсу не бачу смислу приварювати, тому що вона уоні електроди. Є уоні, не хочу паритись взагалі. Вес чувствується, якщо чесно скажу вам. Кайфую, чесно, від такого роботи. Ви зрозуміли, да? Це, якщо ти твориш щось, це одне наслаждення. Але хочу ще чуть-чуть модернізувати. Ось до, бачите, так, на бортах сніг, він не кидає його. Я так хочу зараз два кусочка железяки якоїсь по боках прихвачу зараз, щоб боки трошки подгладити. Бачите, тільки треба його цепляти. Ну нічого страшного. Дивіться, є ось таких два листка. Я думаю, його отак прихватить. Низ при...
Думаю, оце пошло. Думаю, так легенько. Ну, все. Чотири ходки я прогорнув свою дорогу. Е, Оце одірвалося. Оті арматурки погубив я їх. Ну, хорошо, що проволока була, рельса прив'язана і все до кучі, воно все і отработало. Якраз і не треба нічого, одвалилося, а це хай буде. Якщо що, ще дорогу прогорнем. Але таке відео. Хотів вам щось корисне зняти. Я думаю, е, саме корисне в цьому году. Це корисніше, не корисніше. Зекономив руки і лопату. А почистив просто клас. Дивіться, геть і Рудік е, довольний. Рудік, ти довольний? Рудік. І Рудік довольний, бачите. Ну так, да, трошки воно його туди-сюди виляє. Е, Але лопатою підчищу, зараз пройдуся. Але клас. Подписони. <laughs>